Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактор із мотоблока. Показую наступне замовлення. Житомирська трьохточкова навіска з кріпленням під гідроциліндр. Клієнт дав чітко параметри гідроциліндра і вказав, що зробіть мені кріплення під гідроциліндр, ну так як немає часу. Зробили ми кріплення під 12 пальців клієнта гідроциліндр. Ось тут 12, ось тут 12 палець. Дав чітко розміри. От, ход штока гідроциліндра 10 всього сантиметрів. В складеному стані 27, у розкладеному стані 20, 37 по центрах отворів. Розробили ось таке кріплення, приварили, міцно його уварили там, щоб ніхто не переживав, що відірве. От, такі обмежувачі поставили. Тут і з тої сторони, щоб все гарненько плясало. Ось вся навіска, всі елементи навіски, нижні розтяжки, бокові тяги, чи не бокові, бокові ці пластини, і бокові тяги, і центральний гвинт. Ось він лежить. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Тобто ми можемо зробити кріплення під ваш гідроциліндр без проблем. Проблем у цьому немає. Через те, якщо бажаєте замовити нашу навіску з кріпленням під гідроциліндр, телефонуйте, телефон залишу в підписі. Чекайте наші наступні відео. Працюємо заради перемоги. Слава ЗСУ!